Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Бачите, куди я приїхала? Мене не покидає думка про сакуру. Піду подивлюся на сакуру і піду подивлюся на опори зі скловолокна. Ви мені рекомендували, я слухняна, все роблю, як ви кажете. О, друзі, припхалася я дома. Розпакую разом з вами, що я купила. Так, по-перше, я купила малинки, з якої вже майже морс. Така велика, класна, пахне. Глянь, таке здоровенна. Просто купила з'їсти. Захотілося. Ладно, хай стоїть тут. Далі. Купила персики. Персики 95 гривень за кілограм у нас. З'їмо по одненькому. Гарні, великі. Далі. 44 гривні. Макарони твердих сортів, італійські. Ось такі. Далі купила сардельки соковиті. Без поняття, скільки я за них заплатила, не знаю. Сарделючки. Так. Далі. Купила харчову плівку, бо в мене закінчилася. Зараз я вам скажу, скільки тут. Боже, яка дрібнота. Зараз збрешу щось. 65 гривень, я пам'ятаю, що я заплатила 65 гривень. Капець, не пише, я забула, скільки метрів. 65 гривень. Чи 100 метрів. Коротше, забула. 65 гривень харчова плівка. Далі 400 грамів чаю чорного 320 гривень. Це водичка, яку я купляла пити. Далі, мої улюблені пакети для сміття. 50 штук, 55 гривень. Дуже класні пакети. Єдиний їхній мінус, що вони жахливо складені. От як вони складені. Тобто їх треба розгорнути і брати. Це єдиний їх мінус. А взагалі вони дуже міцні. Я ними користуюсь багато років.
Зараз вам скажу, хто виробник. Львівська область, Яворівський район, село Рясне Руське. Львівські пакети. Ось такі. Дуже класні, рекомендую. 50 штук, 55 гривень. Далі. О, крем для рук. Крем для рук, зараз я вам скажу, 41 гривня. Той, що я завжди купую. Відсвічує, трохи не видно. Велика упаковка. Крем-бальзам для рук, ніжний шовк для рук. Доктор Санте. Екстремальне зволоження. Безгліцеринова система зволоження. 150 мл. Дуже класний крем. Теж роки ним користуюся, перевірений. Далі, що тут у нас? А, тут це бюстгальтер мій. Купила білий бюстгальтер, бо білі речі стаскуються. Амвеївські дротики для посуди 60 гривень, друзі. Один дротик. Але він дуже довго служить, дуже міцний. Я дуже їх люблю. Від фірми Amway на ринку в нас жінка продає. Так. І та-да-да-да! Та-да-да-да! Я забрала свою сподню ось такою розпоренцією. Отака сподня. Типу біленький джинс. Ну, воно може не джинс, таке ХБ. Ось така розпоренція. Потім поміряю, я трохи відпочину і поміряю. Нарешті забрала свою спідничку. Так. І ще одне. Тиш, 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 тиш. Тиш, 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 тиш. Купила. Ага, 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 поняли? Томат Сакура F1. Ранній високопродуктивний гібрид індетермінантного чері томату, що формує об'ємні розгалужені китиці з великою кількістю плодів. Плоди однорідні, щільні, транспортабельні, мають чудові смакові якості, відмінна зав'язуваність плодів за недостатньої освітленості та понижених температур, рекомендується для вирощування як в короткому, так і в продовженому обороті. 5 зернин 56 гривень. І купила я не в Епіцентрі, хто мене дивиться з Луцька, немає. Купила у магазині біля універмагу, як він називається?
Коротше, забула, як він називається. Той, що біля універмагу. В центрі. Вчора була, там не було. Взяла номер телефону, сьогодні подзвонила. Є, привезли. Ось така краса. Тому сезон помідорів 2025 розпочато, дай Боже нам дожити. Все, буду пити каву, хочу кави, вмираю. І буду відпочивати. Отакі в мене покупки, ось така в мене сьогодні розпаковка. Все, кавуємо. А ви кавуєте зі мною, мене дивитеся, сподіваюся. А гляньте, яка краса. Буду кожен день вам говорити. Кожен день буду, гляньте, яка краса. Ну гляньте, ну яка краса, ну друзі, вона синіша насправді, як камера. Що ця камера не передає? Ну як вам показати? Я не знаю, яка вона класна. Ну яка вона класна. От моя голова і квітка, гляньте. Як моя голова. Ну, яка гарнюся. Пахне? Вона трохи пахне. Клас, ну гарна, ну синіша, як камера передає, ну синіша. Ти ж, ти ж, ти ж, ти ж, в мене є і спідниця, і помідори. Клас. Чайочки. Пекоє. Що значить пекоє, друзі? Може, хтось не знає. Коли пише пекоє, це означає міцний чай високої якості з оцих верхніх листочків. Ще один чай. Пекоє. І ще один чай. Пекоє. Отак. Все, іду пити каву. О, друзі, гляньте, гляньте, я зловила її колір який, бачите? От яка вона. Бачите, синюща, фіолетовуща. Отака. Синюща просто. Клас. Вона постояла, друзі, стала синіша. Уявляєте? Друзі, читала коментарі ваші, відповідала на коментарі. От забула, хто мені пише, що чері, на коробці пише, що чері для теплиці. Ну, от, мої хороші, дивіться. Сакура саме, дивіться. От сакура. Ніде, ні тут не пише, ні тут. От, гляньте. Ой, не фокусує чогось. Ніде не пише, що вони для теплиці.
Ну, правда. Тому я не знаю, де, чому на ваших, як так може бути, не пише. Ранній високопродуктивний гібрид індетермінантного чері томату, що формує об'ємні розгалужені китиці з великою кількістю плодів. Плоди однорідні, щільні, транспортабельні, мають чудові смакові якості, відмінна зав'язуваність плодів за недостатньої освітленості та понижених температур. Рекомендується для вирощування як в короткому, так і в продовженому обороті. Все, насіння оброблене. Немає такого, що сіяти в теплиці. Друзі, приходить Стасік з роботи, приносить мені пакунок, каже, Рома тобі передав, щось виписав. Я не розумію, що це. Ну, Стасік, потримай мені камеру, сину. Зніми, як я розпаковую. Одну хвилинку, щоб я вже не несла триногу. Ну, потримай. Отак. Тільки пальця не пхай туди. Оце так да. Рома, що це ти таке придумав, сину? Що це таке? Оце так да. Щось таке придумали. У мене не день народження, вони мені якісь подарунки придумали. Оце так номер. Та що це таке? Не можу. Не можу дати ради. Це така штука, що підв'язувати, Стасік, да? Це така штука, друзі, що підв'язувати. А помідори не можна підв'язувати, я не знаю. Хто знає, друзі, в кого є. Ну, я бачу, що тут намальований виноград для підв'язки винограду. А чи можна ним підв'язувати помідори, синок? Дякую тобі, але ти таке, блін. Ото ти придумав. У мене сьогодні прям день народження. Софійка, ти бачиш, що Рома мені купив? Бачиш?
Штука для підв'язування винограду. Круть. Винограду то в мене три кущики. Може, ним можна помідори, друзі, хто має, напишіть мені, будь ласка. Клас. Круто. І оця ізоленточка додаткова. Ви бачите, який в мене сьогодні день? Суцільне свято. Синок, дякую, мій хороший. Круть. Вже хочу в село. Вже хочу попробувати, як воно працює. Стасік тебе гукає мікрохвильовка їсти борщ. Клас, клас, клас. Друзі, хто має, напишіть, чи класна ця штука, чи можна неї підв'язувати помідори взагалі, чи потрібна ця річ в господарстві. Друзі, я вже граюся. Я вже застеплерила ножиці. І навіть, дивіться, і навіть застеплерила пляшку. Ага. Бачите, ножиці застеплерені, пляшка застеплерена. А зараз пальця ще попробую застеплерити. А ну-ка. І застеплерила пальця. Класна штучка. Іграшка в мене є на вечір. Так, мої хороші. Збираюсь на роботу і вирішила показати вам прикиди. Трохи далеко, да? Ну, інакше не може бути. Значить так, дивіться, купувала я цю спідницю заради оцієї блузки, бо я класна блузочка, я не маю її з чим носити. От. І один варіант з черевиками. Ось так. Черевики. Можна якісь плотні колготки, можна молочні, навіть сині, такі, як тут квітка, або беж, або коричневі. Так, це один варіант. Ось такий. Зараз ще покажу. Ще один варіант може бути ось такий з худі. Ззаді можна його випустити, а спереду можна просто ось так підібрати. Теж з черевиками, з капюшончиком худі отут. Майже виходить в один тон. І пояс так от його прикрашає. Так, ще один варіант. Так, друзі, ще один ось такий літній варіант з босоножками на платформі. Ось так. Оця, як правильно, розріз оцей, так, він дає можливість її носити і взимку, вона така досить плотненька, джинсик, і влітку. Ну, ось такий літній варіант.
Або з ось такою легесенькою в'язаною павутиночкою. Теж такий варіант літній на вечір. Отак. Отакий в мене сьогодні контент получився, друзі. Іду снідати і йду на роботу. Всім гарного дня. Слухайте, іду з роботи, 34 в тіньочку. Думаю, як мої діти на будові в таку спеку. Просто я не знаю, як вони видержують. І за помідори думаю, от як недобре, що далеко. Було б близенько, 16 година, а я б собі зараз сіла на маршрутку. Поїхала б, чи підлила б, чи затінила б, принаймні заспокоїла б душу. А це так далеко, думаю, що вони там попеклися, може вже, ну, одним словом. Одним словом, так недобре, що далеко. У вас теж жара, да? Бачу, що по всій Україні така спека, як у нас.
Так, дівчатка і хлопчики, навідбивала я відбивних. Гляньте, яку гірку нормальну таку. Курячих навідбивала відбивних на ранок, тому що мені зранку вже Стасік 6:30 снідає. І от, щоб було швидше, я їх навідбивала. І далі, дивіться, я натерла цибулі і надушила часничка. Тепер я візьму, посолю отою сіллю такою грубечою, не знаю, як його вгадати. Посолю це все діло. Поперчу це все діло гарнесенько, я люблю перчик, так добре сипану. Далі насиплю приправки до гріля. Отака до курочки гріль. Класно. Так, теж так гарно сипну від душі і просто до курки. Відрізняються. І навіть по кольору відрізняються. Так, трошки ще сипну сухого чесничка. Ага, сипну. Сипну сухого чесничка, збився в грудочку. Так. Далі в мене є домашня пекуча паприка, граминочку, щіпку. Сипну. Що тут ще в мене є цікавого такого? У мене тут що хочеш є.
І сипну граминочку розмарину. Так, граминочку розмарину, візьму виделочку, виделочкою помішаю. Граминочку лину з чайника водички. Зроблю таку мочанку. Отака, бачите, вона не видно вам, да? Отака кашка. Зроблю таку кашку і буду кожну відбивнушку в цю кашку мочати. Так, мочаю в кашку отаким чином і складаю одна на другу. І обгорну плівочкою харчовою. Я порозрізала на невеличкі, щоб мені було зручніше смажити їх. Отак обмокнула. Трошечки струшую, щоб не було дуже гостре. І кладу одну на другу, отак складаю собі гірочку. І зазвичай, друзі, якщо я спішу, так якби я зранку встала, їх там, ну, відбивала, то я би просто відбила, посолила, поперчила і смажила. А якщо я їх відбиваю з вечора, то я не просто їх кладу, а зазвичай стараюся маринувати. А зранку буду, як завжди, в борошно і в яйце. Така цибуля пекуча зайшла мені в очі. Куди ти йдеш, доць? А, на англійську, точно. Все, щасливо тобі. Вже я забуваю, знаєте, як канікули зараз, я якось так розслабилася. А в неї англійська і літом. Я забуваю. Отже, якщо з вечора, то я не просто там їх кладу в холодильник, а замариновую. Можна ще смачно, можна навіть яблучко тернути, якщо взимку, літом, то не дуже хочеться яблучко, чогось я не знаю чого. От. Ви мені теж напишіть, чи ви маринуєте відбивні, якщо маринуєте, то як. До речі, друзі, я знову зробила квас. Сьогодні подивилася відео пані Наталі з каналу В саду Наталії. Вона робила квас хлібний, зацікавив мене. Ми вже як цей вип'ємо, то я спробую зробити ще по її рецепту. Там все теж дуже просто, він такий натуральний, гарний виходить. Хлібчик там треба родзинки, дріжджі і цукор. І все.
Ну що, мої хороші, що я, може, мабуть, завершу на цьому це відео, щоб воно не було дуже довгим. Там вже я почала монтувати і так 20 хвилин. Правда ж, щоб ви не знудились дивитися довге відео. Спасибі вам всім за те, що ви мене дивитеся, пишете хороші коментарі, друзі. Не втомлюєтеся їх писати. Пишіть ще щось про себе, як у вас настрій, чим ви займаєтеся. Окрім городів, не у всіх же ж є городи, чим ви ще живете. Я останні дні думаю тільки про одне, щоб здохла ота скотиняка, знаєте, про яку я. Знаєте, правда? О, ненависть моя пре через край. Не можна їжу готувати, про таке думати. Ну, що я зроблю? Як мене ця ненависть переповнює. От, то я думаю, щоб вона здохла. <laughs> На цьому завершимо моє відео. Правда? Спасибі вам за поширення, за подобайки, за коментарі. Божої опіки всім, хто прикладає зусилля в нашу перемогу, починаючи з тих людей, хто сьогодні задонатив 50-100 гривень і закінчуючи президентом нашим і лідерами інших країн. Всім людям, хто прикладає зусилля в нашу перемогу, Божої охорони і опіки, хлопчикам, які зараз в спеку на передовій. Низький уклін, шана, вдячність. Всім нам міцного здоров'я, терпіння, віри беззаперечної, всіх благ, всього самого-самого доброго. Будьте мені всі здорові, найголовніше. Чекаю з вами нової зустрічі. До побачення, мої дорогенькі. Па-па!